Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За даними розвідки, країна-агресор Росія накопичила понад 800 точних ракет, серед яких іскандери, кинджали, калібри тощо. Не виключено, що цілями для них мають стати об'єкти енергетичної інфраструктури нашої країни. Якщо це так, 8 сотень ракет – це мало чи багато, зважаючи на досвід минулого року. Можна сказати, що це не критична величина. Так у жовтні 2022-го ворог двічі завдав по Україні масованих ракетних ударів, в кожному з яких використав близько 100 ракет. Втім, до масштабного блекауту це не призвело. Водночас цьогоріч окупант може змінити тактику і спробувати вибити енергетичні об'єкти в одній-трьох областях. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю обоз.UA висловив військовий експерт Михайло Жирохов. У росіян є досвід 2022 року, коли вони атакували нашу енергетичну інфраструктуру. Україна більша за масштабом країна, ніж Ізраїль, тому 800 ракет – це не так вже багато. Ми пам'ятаємо, як у жовтні минулого року вони випускали по 100-120 ракет за один раз. Тобто 800 ракет – це фактично 8 масштабних пусків. Водночас змінився асортимент ракет, більшість з них – це іскандери. Вони не можуть вражати цілі на великій дальності, наприклад, вони не можуть дотягнутися до західних чи центральних регіонів. Їхня дальність досить обмежена, тому ці ракети несуть загрозу передусім для прифронтових областей Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської, Харківської. При цьому ракет повітряного базування, які мають дальність 2,5-3 тисячі кілометрів, досить небагато порівняно з тим, що було минулого року або станом на лютий 2022 року. Звісно, росіяни будуть намагатися змінити тактику. Минулого року вони намагалися знищити всю систему одночасно у всіх областях України, і це їм не вдалося. Масштабного блекауту в нас не було, тому я вважаю, що вони зосередяться на вибиванні енергетичної інфраструктури в якійсь одній, двох або трьох областях, тому що цього запасу ракет для масштабних нальотів явно недостатньо, і такий підхід, на жаль, може бути ефективним. Але думаю, що наш генеральний штаб це розуміє, тому може перекидати системи ППО на прикриття конкретних областей, якщо виникне така необхідність. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.